Ще запитання від Вікторії, яка запитує, у яких випадках потрібно звертатися до пастора або лідера, а у яких до психолога?
<laughs> Я вважаю завжди до пастора, до лідера. Завжди, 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 завжди. Це перший крок. Чому це перший крок? Бо коли ми знаємо одного царя там в Біблії, який спочатку пішов до лікаря, а потім до Бога. А Бог йому не сподобався, і він казав, через те, що ти спочатку до лікаря, ти помреш. Тому я вважаю спочатку до Бога. Але пастор та лідер в церкві є представники Господа Бога. Тому, коли ми до них повертаємося, ми повернулися до Господа. Тому це дуже важливо. Спочатку до Бога, до пастора, до лідерів. А потім вже вони можуть, пастори, пропонувати, щоб ви пішли до психолога. Таке може бути.
Ви радите ходити саме до психологів-християн чи до світських психологів?
Все залежить від того, яка проблема. Тому потрібно спочатку до пастора, а пастор він може уявити, що тут потрібно, і він допоможе вам. Дуже важливо, щоб я знаю дуже багато людей, які ходять до психолога, яка не знає Господа. Особливо ці питання, які стосуються родини, стосунки там між дружиною та чоловіком. А психолог, не християнин, у нього інший, підхід зовсім. І якщо є суперечки, вони завжди говорять, що треба забувати його, забувати її. А тому треба знайти, чому потрібно спочатку до пастора. Якщо пастор вважає, що можна піти до психолога, то тут треба знайти не тільки християнський психолог, бо дуже багато зараз психологів, вони себе називають християнськими <laughs> психологами, вони не є християнські психологи. Вони користуються цю назву для того, щоб до себе якимсь чином християни ходили до них, але вони не знають ні Біблії, ні принципи Божі. Тому я дуже вважаю, що дуже важливо, щоб ми знайшли психологи, які знають Господа.